Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні прогуляємо секонд-хендом, запасайтесь чайочком, смаколиками і погнали! Що я знайшла на люксі? Вау-вау-вау! Це Gucci Made in Italy. Ну, не знаю, Gucci це чи ні. В фірмовому магазині не була, в Італію не їздила, чесно вам скажу. Але ну, виглядає добротно зроблені. Якщо це просто було б якась марка зроблена в Італії, то я б повірила, чому ні. Це тканина обивка зверху. До речі, є фільм цікавий Gucci чи родина Gucci, якось так, династія. Оце ще один закос під Hermes. Фільм, до речі, дуже цікавий, подивіться, там дуже драматична історія у них. Але цей Hermes зроблений в Китаї, тут вже без всяких приколів. Були різні босоніжки чомусь в осінньому періоді. Були нові, різних розмірів. Сьогодні у нас буде зборна солянка, люкс перший день, там щось вісімсот вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Тому одягу та взуття багато. Але б не сказала, що там були якісь суперперли. Ну ось Gucci був і далі Off-White, ще вам покажу. Ось такі бренди мені невідомі були, але більшість із них зроблені в Італії, Soft Grey, оці видно, що добротні такі, класно зроблені, це, але це маленький розмір, десь тридцять п'ять тридцять шість. Там ще якісь білизна, топи були. Ось ці якісні були шкіряні ботильйони на великих підборах. Ось такий бренд. А, зроблені в Португалії, написано <clears throat> тридцять шостий розмір. Сольєр Сезан, якщо я правильно кажу. Видно, що якийсь бренд такий хороший, судячи зі шрифту. <laughs> Так, не знаю, напишіть, хто знає. Хто знається на брендах Португалії, Іспанії. Ось ще такі шкіряні кедики були з поліуретаном. Теж непогано. Я можу оцінювати з <clears throat> позицій якості, якості виконання, тому що, знаєте, бувають і кросівки за чотири тисячі виконані, як китайські за двісті. І ось що я вам обіцяла, Off-White. <clears throat> Не знаю, чи це вони, тому що там не було, там, знаєте, на бірках штрих-коду, особливо, як це буває на брендових люксових речах, наприклад, да, від Armani.
які ми бачили. Це просто було, бачите, off-white зверху, пробрендовано ззовні. Було дві, два таких худі, <clears throat> один більше іншого, Елька і Екселька. Оцей помаранчевий взагалі класний мене а, завлік спочатку. А, він, це ікс ель, техніка tie-dye, такий вибілений, трошки помаранчевий. Класний, яскравий, але і перший, другий вони вживані і нема стовідсоткової впевненості, що це оригінал, якийсь закос, напевно. І вітаю вас у примірочній. Трошки я тут вибрала, прогулялася і секондом, і люксом, <clears throat> але не було щось, як повторюся, особливо цікавого. Покажу вам, що знайшла на секонді, наприклад, ось цю сорочку з вишитими оленятками. Це просто любов, вона абсолютно нова, без плям, без нічого. Якийсь німецький бренд, розмір М написано і щось по-німецьки, там H енд H. Взагалі, бездоганно, питань до неї нема. Я завжди я люблю, обожнюю, бачите, котон і спандекс. А, люблю всякі анімалістичні принти, різні там пінгвінчики, фламінго. Я вже показувала цей секонд, до речі, часто привозять такі сорочки. Он, знаєте, якась така а, смарт-мода, <laughs> ну, така з, а, з гумором. А також на секонді знайшла ось таку сукню-футляр в білому кольорі неожиданно, неочікувано, і з прозорими вставками. Так якось вона аристократично по-англійськи виглядає. Я вирішила, чому би ні, розмір тридцять шостий мій, будемо пробувати. По складу поліестер катон, майже п'ятдесят на п'ятдесят і еластан. Нормальний смесовий склад, як для мас-маркету, як для сукні, в принципі, теж окей. А ось цю жилетку пальто знайшла на люксі, бренд Кафе. Не знаю, перший раз зустрічаю, сорок другого розміру, вона, звичайно, завелика, але теж такий англійський стиль просліджується, я вирішила спробувати. Одразу якась строгість з'являється. І знайшла декілька кардиганів і такий укорочений светрик. Дуже м'який, він розмір М. Хочу поміряти. Ось такий білий кардиганчик і кардиган бежевого кольору від Esprit в розмірі S. Дуже-дуже приємний на дотик. Видно, що там є точно домішок вовни, але склад, на жаль, зрізаний. Погнали! Ось так виглядає сукенька. Не будьте строгими, я не знімала свій низ і не змогла застібнути верх, <laughs> тому що було незручно. Там був о, молнія до цього топа виділеного. Далі був гудзик. І він ніяк мені не піддавався. Сіла вона непогано, вона таке, знаєте, особливо, якщо зняти джинси, то взагалі було б супер. тридцять шостий розмір, класне. Наступне це приміряв такий корочений светр, светр кроп-топ. <laughs> Гарно він виглядає із завишеною талією, так підкреслює фігуру. Ну так, на теплу осінь буде класно. Рукавчик гарний, <clears throat> на відчуття також приємний, не колиться. Це саме головне для мене. А як вам, напишіть в коментарях, чи досі таке актуальне носити, чи ні. Ну, раніше такий фасон був дуже популярний. Зараз, не знаю, не бачила, але мені подобається, коли, знаєте, відкрита, ну, якось фігурку підкреслює, це завжди плюс. І не завжди треба носити те, що модно, а те, що вам підходить. Хто згодний з цим твердженням, напишіть в коментарях, поставте лайки, буду рада почитати. Ну, дуже він приємний, бачите, не надивлюся я на себе, хоча розмір можна було б і поменше. І показую цю сорочку з вишитими оленями, ну, дуже вона якась така нарядна. На, на зимовий період, десь в офіс, на роботу, де вам треба більш такий строгий стиль, або, може, ви любите такі в повсякденному житті. Класно, обожнюю такі. Я ж кажу, в цьому секонді, до речі, часто завозять і такі абсолютно нові сорочки, повторюся, на секонді, не на люксі. Там, де можна і в останній день рвати таку сорочку, і я вже купляла там і за чотири гривні, і за десять гривень, без проблем. Кардиганчик такий, начебто, скучний з косами, але є такі веселі рукава. Так, наче все чинно, благородно, грустно, тільки підняли руку і все, карнавал. Якась ізюмінка в, хто шукає родзинку в образі, е, можна спробувати. Я завжди вибираю якісь оригінальні речі, там не, не скучні, щоб вам було цікаво показати і самі подивитися. Тому що в звичайному житті рідко таке і зустрічаєш, а тим паче обираєш. А то він дуже веселенький такий. Прикольний, він мені підняв настрій <laughs> у цей похмурий день. Його можна носити з розстібнутим, застібнутим. Тут, бачите, багато гудзиків, чотири, і я ніяк з ними справитися не можу. <laughs> Звичайно, там можна піддіти більш однотонну сорочку, і тоді він буде ще більш виграшно виглядати. Ці рукава я просто не можу, <laughs> просто якийсь карнавал. Дуже гарно, як на мене. Неочікувано. Наче кардиган, така скучна річ, ну, звичайна, базова, не скучна. І тут такі рукава. <laughs> Дизайни, дизайнери погралися. Наступний кардиган бежевого кольору, тут же все дуже скромно. Гудзики в тон, такий рукавчик, все добре, все на місці, мого розміру. І він дуже такий теплий, приємний, навіть домішок вовни і, мені здається, кашеміру, тому що він не колиться саме, але такий тоненький, тепленький і приємний буде до тіла. Я міряю його вже на а, свою футболочку, ну, така безрукавка, майка, а, і тому м, більша, більша частина тіла з, а, має, має контакт з цим кардиганом, і можу вам сказати, що він ну, дуже приємний. На жаль, складу не було. І приміряємо останню річ. Це ось такий кардиган без рукавка, жилетка, не знаю, як це назвати, в такому англійському стилі, клітинка класична завжди гарно та виграшно виглядає на будь-яку подію. Класика є класика, але він завеликий на мене, там або перешивати гудзики, або підперезати його ременем, якось так, або носити розстібнутим. Ну, звичайно, я шуткую, тут розміри на три-чотири більше, ніж мені треба. Але сама ідея, сама задумка, думаю, зрозуміла вам. Напишіть, які образи вам припали до вподоби. Дякую, що додивилися цю примірку до кінця. Ось такою вона була коротенькою, але, надіюся, змістовною та корисною для вас. Надіюся, ви відпочили, розважились, а можливо і почерпнули щось корисне для себе. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.
Пока-пока!